Сьогоднішній наш брифінг ми присвячуємо е, тій епідситуації, яка є в нашій області з приводу захворювання гострих респіраторних захворювань. Щодо статистики, Оксана Тимофіївна, генеральний директор Центру контролю профі... інфекційних захворювань, е, розкаже нам, яка епідситуація. Будь ласка, Оксана Тимофіївна.
Так, хочу довести до відома слухачів про те, що е, у нас ми зараз перебуваємо на четвертому тижні е, дві тисячі двадцять четвертого року, і ми аналізуємо захворюваність грипом та ГРВІ е, і всіма е, інфекціями респіраторної групи щотижнево. Так, за останніх сім днів е, захворюваність е, грипом ГРВІ зросла, е, дещо зросла і складає п'ятсот тридцять три і п'ять випадків на сто тисяч населення. Це дещо вище рівня епідемічного порогу і відповідає високому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Так, за останній тиждень, а це з двадцять другого січня по двадцять восьме січня, кількість захворілих гострими респіраторними вірусними інфекціями, в тому числі і ковід, склала п'ять тисяч чотириста тридцять чотири випадки проти чотири тисячі двісті шістдесят два випадки, що на двадцять сім і п'ять відсотків вище за попередній третій тиждень. Питома вага дітей до вісімнадцяти років склала п'ятдесят п'ять і три відсотки. В абсолютних цифрах це виливається в три тисячі чотири особи проти тисячі вісімсот шістдесяти дев'яти осіб за попередній тиждень. Також захворюваність дітей зросла на шістдесят два і два відсотки і школярів на сорок один і чотири відсотки. Також зріс і показник госпіталізації. Госпіталізовано більше осіб, як за попередній тиждень, і складає сто вісімдесят дві особи проти ста тридцяти шести. За четвертий тиждень року зареєстровано шістдесят випадків захворюваності ковід дев'ятнадцять. Це не є велика цифра, але ми бачимо, що з кожним тижнем захворюваність на ковід дев'ятнадцять зростає, і захворюваність на ковід дев'ятнадцять зросла на один і один відсоток в порівнянні з попереднім тижнем. Якщо брати за цілий рік, за біжучий період дві тисячі двадцять четвертого року, то захворюваність на ковід дев'ятнадцять складає двісті двадцять шість випадків. Для того, щоб інформувати населення області, який саме зараз вірус циркулює, нашою установою Центром контролю та профілактики хвороб проводиться моніторинг циркуляції вірусів. Так ми, так ми ставимо на ГРВІ скрін. Від початку епідсезону ми поставили таких шістсот сорок сім постановок біоматеріалу і виділено такі вірусні захворювання, як грип А, циркуляція у дев'ятьох випадках, грип Б – сім випадків, а і також риновірус. Тобто на сьогоднішній день в, в епідсезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року циркулює вірус ковід дев'ятнадцять, вірус грипу А, вірус грипу Б і риновірус. За останній тиждень в області зареєстровано також два летальних випадки від ковід дев'ятнадцять. Це чоловік сімдесят один рік, Тернопільський район, мав супутні захворювання серцево-судинної системи, і чоловік шістдесят три роки, також Тернопільський район, супутні захворювання печінки. Обоє людей не щеплені. Взагалі за епідсезон двадцять третього — двадцять четвертого року зареєстровано дев'ятнадцять летальних випадків. З них люди шістдесяти п'яти років і старше – це чотирнадцять випадків, і нещеплених від ковід дев'ятнадцять – п'ятнадцять. Тобто в основному летальні випадки зареєстровані серед людей старших шістдесяти п'яти років, які мають супутні захворювання і які не щеплені. Дякую. Якщо є запитання, то будь ласка.
Я продовжу. Яка ж ситуація в лікувальних закладах і скільки проліковано пацієнтів? Станом на сьогоднішній день в лікувальних закладах пацієнтів з грипоподібними захворюваннями знаходиться двісті вісімдесят. З грипом сто сімдесят сім з них, з ковідом вісімдесят, важких, які мають на кисневій підтримці, одинадцять. І з цих двохсот вісімдесяти знаходиться п'ятдесят дітей. Амбулаторно проліковано дев'ятсот шістдесят п'ять дітей, яких виявлено дев'ятсот шість випадків ГРВІ і тисяча сто двадцять проліковано дорослого населення із грипоподібними захворюваннями. Госпіталізовано дітей за тиждень п'ятдесят вісім. Найбільше спостерігається у віковій категорії серед дітей це від нуля до чотирьох років. Хотіла проінформувати ще про кількість щеплень. Кількість щеплень проти грипу три тисячі шістсот сорок вісім. Це вакциновано корейською вакциною джі сі Flu дві тисячі п'ятсот тридцять одна особа і вакциною Ваксігрип тисяча сто сімнадцять осіб. Як же ж протікає цей грип, як е, переносять, зокрема, його діти? Надаємо слово нашому головному експерту із е, дитячої, дитячих інфекційних хворіб Дивоняк е, Ользі Миколаївні, завідуючій відділенням, е, інфекційним відділенням дитячої міської лікарні. Будь ласка, Оля Миколаївна.
Добрий день. Насамперед хочу сказати, що зростання захворюваності на респіраторні інфекції, на грип в тому числі, відмічаємо чітко від десятого січня.
За цей період до сьогоднішнього дня в нас проліковано сорок дітей з грипом, і з них вісімнадцять грип А підтверджений лабораторно, решту дітям діагноз виставлений клінічно. По вікових групах найбільша кількість хворих з трьох до шести років, тобто це ті діти, які організовують, ті діти, які відвідують організовані колективи, дитячий садочок, а також з шести років і старше одинадцять дітей, знову ж таки діти шкільного віку. Ну, от, знову ж таки організовані колективи. І до одного року двоє діток, від одного до трьох років вісім дітей. На сьогоднішній день маємо одинадцять дітей з грипом, з них п'ять дітей підтверджено швидкими тестами грип А і шість дітей виставлені клінічно. І у відділенні інтенсивної терапії сьогодні знаходиться одна дитина з підтвердженим грипом Б. Тому говорити, що в нас тільки циркулює грип А, неправильно, є і грип Б, але кількість випадків підтверджених грипу Б значно менше. Стосовно клініки, звичайно, що ми клінічно можемо ставити грип, тому що має чіткі клінічні симптоми, характерно гострий початок з коротким інкубаційним періодом від декількох годин до двох-трьох діб. І, власне, така невеликий термін інкубаційного періоду зумовлює те, що є дуже багато таких епідеміологічних вогнищ, тобто сімейні вогнища, вогнища в дитячих садочках, вогнища в школах, в класах, тому що дійсно за декілька годин може підключатися велика кількість людей, які контактують з хворим, і хворий він найбільше виділяє кількість вірусу, власне, в кінці інкубаційного періоду і в перші дні хвороби. Хвороба розпочинається гостро з підвищення температури тіла до фебрильних гектичних цифр, тобто це вище ніж тридцять вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Температура тіла може підніматися кожних три-чотири години, особливо це характерно в перші доби хвороби. Тоді, коли є інтенсивна вірусемія, коли вірус інтенсивно розмножується. І, власне, для грипу характерно, що перших три-чотири хвороби буде тільки гарячка, так звана суха гарячка, тобто температура без катаральних проявів, підвищення температури без катаральних проявів і загальні прояви інтоксикації, тобто це може бути ломота в тілі, ломота в м'язах, біль голови, біль очних яблук. Коли температура йде на спад, тоді появляються і наростають катаральні прояви. Тобто це і першіння в горлі, це сухий нав'язливий кашель, це заложеність носового дихання, виділення з носа. І якщо говорити про ті ускладнення, які можуть бути після грипу, то на першому місці, звичайно, це отит, на другому місці риносинусит, як вірусний, так і поствірусний, і пневмонії. На сьогоднішній день ми не маємо відділення пневмонії, але є в інфекційно-діагностичному відділенні нашої міської дитячої лікарні, як і зрештою, напевно, і по всіх лікарнях. І хочу сказати, що, власне, при вчасному постановці діагнозу грип клінічного чи грип підтверджений лабораторно, є можливість давати сучасну противірусну терапію, препарати озельтамівіру, які є різні Фармакологічні фірми випускають під інші, під різними торгівельними назвами. І хочу сказати, що ефективність лікування, власне, препаратами озельтамівіру дуже висока. Буквально за півтора доби маємо зниження гарячки і покращення стану хворого, і препарати озельтамівіру, звичайно, що вони попереджують ускладнення, які можуть виникнути в пацієнта. Якщо говорити загалом про захворюваність, то найкращим профілактичним засобом, звісно, слугує вакцинація. Однозначно це працює, тому що бачу по працівниках відділення, провакциновано більше сімдесят відсотків персоналу відділення, і поки що ні одного випадку грипу серед персоналу ми не маємо. Тому заохочую всіх вакцинувати і себе, і дітей, незважаючи на те, що зараз іде підвищена захворюваність на грип, тому що вакцинуватися все рівно в цей період можна і потрібно, тому що вакцина захищає на сучасному етапі від чотирьох, від чотирьох штамів вірусу грипу, два віруси грипу А, два віруси грипу Б, і якщо зараз ви хворієте якимось одним штамом вірусу грипу, то не означає, що ви надалі не, не інфікуєтеся іншими штамами вірусу. Дякую, в мене все. Якщо є якісь питання, то будь ласка. Насамперед, якщо ви бачите, що ваша дитина захворіла, якщо дитина має гарячку, яка погано коригується жарознижувальними, ви однозначно мусите звернутися за медичною допомогою до свого сімейного лікаря, до свого дільничого педіатра, от, до фельдшера, в залежності від того, де ви живете, але, звичайно, звернутися за медичною допомогою. Завжди ми в педіатрії обговорюємо такі так звані червоні прапорці, при яких обов'язково потрібно звернутися до свого дільничого лікаря. Це є температура, яка погано коригується жарознижувальними препаратами, це є температура, яка супроводжується блювотою, якщо з'являється якісь висипання, якщо з'являється задишка, якщо є судома у дитини або є порушення свідомості. Обов'язкове звернення до дільничого лікаря і обов'язкова госпіталізація. Водночас кожна мама в аптечці мусить мати препарати жарознижувальні. Нагадую, що для дітей це є препарати ібупрофену і парацетамолу у вікових дозах. Все інше симптоматичне лікування або противірусну терапію призначає лікар.
Зараз не стоїть таке питання, але це вирішує кожен керівник закладу індивідуально, в залежності від відсотку дітей, які є хворими.
Якщо можна, я продовжу. Якщо відсутні діти понад тридцять відсотків в одному організованому колективі чи в одному класі, тоді закривається окремо наказом чи клас, чи, чи загальноосвітня школа. У нас зараз дуже мало закладів, які є закриті по області, і кілька класів тільки закриті. Тобто ситуація контрольована.
Можна я ще додам?
Ще я щось хочу додати. Я би ще хотіла додати, що, на жаль, в ті періоди, коли є підвищена захворюваність на грип і інші гострі респіраторні захворювання, іноді ну, не звертається увагу на більш серйозні захворювання, які можуть бути у дітей. Тому закликаю своїх колег, лікарів не забувати оглядати повністю дітей, тому що, власне, в такі періоди пропускаються інші захворювання, такі як скарлатина, як тонзиліти, коли потрібно давати антибіотик, і, на жаль, як менінгококова інфекція, менінгококцемія. Будь ласка, оглядайте дітей, щоб не пропустити такі смертельно небезпечні захворювання.
І вам дякуємо.
Дякую.
А ти звідки знала, що ти вже новий?